Всім привіт! Сьогодні двадцять третє жовтня. Дивимось біткоін всередині дня. Вчора була спроба пробити, вийти з консолідації і закріпитись внизу. Не вийшло цього. Великий об'єм, кульмінація, покупець повернув ціну в консолідацію. Тут був знесення було стоп-лосів покупців. Далі агресивний покупець перехопив ініціативу і спробував ось в цьому діапазоні пробити і вийти вже вгору, зламати тренд шортовий. Було дві спроби, але вони теж були невдалі, тобто був в той момент супротив продавця, і ми таким чином розширили кордони консолідації, і відповідно треба було далі чекати, куди ціна вийде з цього діапазону. Якщо ми подивимось на старший таймфрейм, то ми побачимо ось тут зону в районі сто сім п'ятсот, сто сім дев'ятсот приблизно. Тут був об'єм і звідси ми пішли вгору, тобто це був покупець. І е, наразі бачимо формування м, більшого об'єму навіть е, на зоні, на тесті зони попереднього покупця. Дві спроби руху вниз е, невдалі. Ці шейкаути, вони показують е, слабкість продавця на цей момент. І е, цей флет, ця консолідація з цим об'ємом виглядає дуже перспективною, і вона має задавати тренд на майбутні декілька днів, бо цей об'єм, він дуже великий. Через деякий час в нас була спроба знову пробивати вже новий флет, нову консолідацію. І покупець, який це робив, він знаходиться в районі сто вісім. сто вісім триста, сто вісім. Десь приблизно тут можна збільшити період, профайл мапа, і ось ми бачимо ось ця зона. По факту цей покупець був ініціатором виходу.
вгору, тому нам треба дивитись на реакцію ціни на цю зону. І якщо ми її не пробиваємо, тобто поки ми її не пробили, у нас є всі шанси рухатись далі вгору. Якщо б ми побачили, що цю зону пробили, тобто ціна має попасти десь в район сто сім чотириста, ну, взагалі ближче до підтримки цієї консолідації, то ми отримаємо підтвердження того, що ось цей вихід, це був хибний вихід. І якщо ми подивимось на дельту, тут наразі бачимо, не бачимо дуже великих стопів. Ну, наприклад, ось тут була велика хвиля таких стоп-лосів, і ініціатива, напевно, тут була покупця, бо бачимо по дельті тут дуже серйозна активність була, то зараз такої суперактивності покупців тут немає. <clears throat> Це говорить про те, що, можливо, якраз і зараз відбувається формування слабкої позиції, точніше позиції слабкого продавця, називаємо її так. Бачимо тут все в червоній дельті, тобто переважають агресивні маркет-продавці. Хтось намагається цю ціну, цей діапазон контролювати, і якщо цей продавець слабкий, то якраз на пробої хая і виходу десь в район сто десять чотириста ми, оці продавці, вони потраплять в пастку і вже будуть тут в мінусі. І, відповідно, це може викликати якраз ту хвилю стоп-лосів продавців, яку ми чекаємо. Це має виглядати плюс-мінус так само, але дельти має бути більше. О, тому е, поки що не, не зрозуміло, що це за продавець остаточно, бо, можливо, це продавець сильний, але тоді ми маємо побачити, що ціна прийде десь в район підтримки консолідації, тобто повернемось, і тоді ми зможемо сказати, що цей продавець дійсно сильний, принаймні всередині дня він був сильніший за покупця. І дивимось на зону сто вісім п'ятсот, сто вісім. І поки ми її не пробили, є шанс продовження, і тоді ось ці хлопчики та дівчатка, які тут на шортілі, вони будуть в пастці і будуть ліквідовуватись вище. Давайте зараз подивимось, які зони буде захищати продавець. Ну, по-перше, Ось ця зона. Тут велике скупчення було продавців, тому сто тринадцять тисяч плюс-мінус це на цей момент, всередині дня, це головна мета цього тренду. Якщо він буде продовжуватись, то ось тут продавець має зустріти. Ще є технічна зона, де колись був продавець, і цю зону продавця цікавила ця зона, і він тут вигравав всередині дня, це близько ста одинадцяти тисяч. Але я не впевнений, що тут взагалі є якийсь зараз інтерес. А, але зона є, її треба відмітити. І я б скоригував би ось так. Якщо ми зараз сьогодні-завтра доходимо до сто одинадцять двісті, тут можливий короткостроковий відскок. Ну і далі, в принципі, десь сто тринадцять, і тут теж короткостроковий відскок. Але це все короткострокові відскоки. Для того, щоб нам знайти якісь більш-менш нормальне підтвердження, треба дивитись сетапи. І це десь ось період двадцять, може тридцять приблизно. Напевно, на двадцять видно, як у нас формується боротьба за які рівні, і треба дивитись, хто переміг в цих рівнях. Зараз є локальна була боротьба за рівень сто десять, сто дев'ять вісімсот. Покупець робить вигляд, що він її програв, цю боротьбу, але виглядає так, що все ж таки це виглядає більш як пастка для продавців. Тому десь бажано б в цій зоні побачити якийсь сетап, приблизно щось схоже на це. І якщо буде такий сетап, то так вже можна було б думати про те, що ціна буде рухатись знову нижче. Але якщо тут ми прийдемо сюди і тут не буде ніяких таких сетапів, то ми можемо рухатись як мінімум, пробувати пробивати хай в районі ста чотирнадцяти тисяч, а там далі буде видно. Далі вже там планувати важко, бо дуже багато там сценаріїв, треба дивитись на формування позицій, треба дивитись, де що буде робити покупець і продавець. Також цікаво буде дивитись на кульмінації. От, тому дивимось і вболіваємо за обидві сторони. Головне, щоб був двіж.
Тому влупить десь там вподобайку, або поставте палець вгору, або якийсь, може, смайлик, можете якийсь матюк там в коментарі вліпити веселий. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.